В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. двадцять дев'ятого січня Україна вшановує сто восьму річницю бою під Крутами. В Ізмаїлі відкрили бойові прапори бригад, у яких служили та загинули місцеві захисники. Ціни на пальне в Україні. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять дев'яте січня орієнтовно такі: один мільйон двісті тридцять сім тисяч чотириста осіб особового складу, одинадцять тисяч шістсот тринадцять танків, двадцять три тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять одиниць бойових броньованих машин, тридцять шість тисяч сімсот тридцять три артилерійські системи, одна тисяча шістсот двадцять дев'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті вісімдесят вісім засобів протиповітряної оборони, чотириста тридцять п'ять літаків, триста сорок сім гелікоптерів, сто вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі двісті п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, два підводних човна, сімдесят шість тисяч сто дев'яносто одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, чотири тисячі п'ятдесят три одиниці спеціальної техніки. двадцять дев'ятого січня Україна вшановує сто восьму річницю бою під Крутами, події, що назавжди увійшла в історію як символ мужності, самопожертви та незламної віри в право нашого народу на власну державу. Цього дня в Ізмаїлі відбулося покладання квітів до меморіальної дошки шани на площі Перемоги. Подробиці дивіться далі. двадцять дев'ятого січня в Україні вшановують День пам'яті героїв Крут, символ мужності, жертовності та незламної віри українців у право на власну державу. Цього дня в Ізмаїлі відбулися пам'ятні заходи, присвячені сто восьмій річниці героїчного бою під Крутами. Біля меморіальної дошки шани пройшла церемонія покладання квітів. У заході взяли участь представники міської та районної влади, представники військових формувань, правоохоронних органів, навчальних закладів, волонтери та мешканці міста Ізмаїл. Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання, висловивши шану усім, хто віддав життя за свободу України.
Бій відбувся двадцять дев'ятого та тридцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля залізничної станції Крути, що за сто тридцять кілометрів від Києва. Саме тут, під Крутами, вирішувалася доля молодої української держави. Кілька сотень відважних юнаків та чоловіків зробили свій вибір, виступили проти російської військової агресії та стали на захист України.
Вони були різного походження, хтось мав бойовий вишкіл, а хтось уперше взяв до рук зброю.
Бій під Крутами став однією з найтрагічніших та водночас найгероїчніших сторінок української історії. Молоді добровольці, студенти та курсанти ціною власного життя стримали наступ ворога, продемонстрували приклад самопожертви та відданості ідеї державності.
Наступ ворога було зупинено на чотири дні, що дозволило українській делегації укласти Брест-Литовський мирний договір, який врятував молоду українську державність. Бій під Крутами – бій за майбутнє України. В першій у двадцятому столітті війні з російським агресором радянською Росією перемогла Українська Народна Республіка. Крути – символ боротьби за незалежність України у двадцятому та двадцять першому століттях.
Сьогодні подвиг героїв Крут набуває особливого звучання. В умовах повномасштабної війни Росії проти України українські захисники продовжують справу своїх попередників, боронячи незалежність, суверенітет та майбутнє нашої держави.
В сучасному збройному протистоянні армія Російської Федерації так само несе на окуповані території мародерство, масові вбивства і катування. Сьогодні ми маємо завершити справу героїв Крут. У нас є професійна, патріотична та вмотивована армія, міжнародна підтримка та незламна воля всіх українців.
Подвиг героїв Крут – це не лише сторінка історії, але й моральний орієнтир для сучасних та майбутніх поколінь. Їх відвага та самопожертва надихають сучасних захисників, зміцнюють нашу єдність та віру у перемогу. Пам'ятаючи минуле, ми утверджуємо майбутнє незалежної вільної України. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Вночі ворог знову атакував Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок ворожої атаки виникла пожежа на промисловому об'єкті. Пошкоджено складські та виробничі будівлі, вантажні автомобілі. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Усі спеціальні служби працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. В Ізмаїлі відкрили бойові прапори бригад, у яких служили та загинули місцеві захисники. У заході взяли участь представники військових частин, ветерани та родини загиблих героїв. Ця подія стала вшануванням пам'яті, єдності та глибокої шани тим, хто віддав життя за Україну. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі біля меморіального стенда відкрили бойові прапори бригад, у яких служили й загинули місцеві захисники. Захід було організовано громадською організацією «Південноукраїнський рух ветеранів і волонтерів «Вулик» спільно з військовими ветеранами та родинами полеглих героїв. Ця подія стала вшануванням пам'яті, єдності та глибокої шани тим, хто віддав життя за Україну. Загалом встановили прапори п'ятдесяти двох бригад та двох батальйонів, у складі яких проходили військову службу загиблі військові.
Сьогодні дуже важливо е, розказати і розказати про наших хлопців, які загинули під своїми бойовими прапорами. Ми хочемо вшанувати їх пам'ять і хочемо, щоб молодь більше знала інформації про наших захисників. Це дуже важливо.
У заході взяли участь військові ветерани, волонтери, члени родин загиблих героїв, представники міської та районної влади та військових частин. Присутні вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання. Літію за загиблими воїнами, які ціною власного життя виборювали свободу, відслужив настоятель храму рівноапостольного святого князя Володимира Київського, офіцер капеланської служби ігумен Макарій. В знак цінності боротьби за незалежність, мужність, силу духу та відданість Україні боєць Ізмаїльського прикордонного загону Максим Бляшук зачитав молитву українського націоналіста.
Нехай душа моя в тобі відродиться, славою твоєю опроміниться, бо ти пресвята, все життя моє, бо ти все щастя моє.
Молитва націоналіста – це така молитва, яка для всіх бійців. Але в основному її використовують бійці Азову при отриманні шевронів та також перед виконанням бойових завдань. Це пам'ять про наших героїв. Це дуже, так скажемо, потрібний захід. Не тільки в місті Ізмаїлі, а по всій Україні.
В знак шани родини загиблих захисників прикріпили до флагштоків бойових прапорів символічні букети пам'яті та поклали до світлин рідних квіти. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
У пункті пропуску Малоярославець прикордонники Білгород-Дністровського загону виявили двадцятишестирічного громадянина Молдови, який перебував у міжнародному розшуку. Під час проходження прикордонного контролю відносно нього спрацювала база даних «Інтерпол». Виявилося, що його розшукують правоохоронні органи Австрії за вчинення низки крадіжок та замахів на крадіжки. Зловмисника передано співробітникам Національної поліції для прийняття рішення щодо подальшої екстрадиції та притягнення до кримінальної відповідальності.
Початок дві тисячі двадцять шостого року для українського паливного ринку – це період адаптації до нових акцизів та економічних умов. Середні ціни на бензин, дизель та автогаз вже сформувалися. Що саме впливає на їх рівень, дивіться далі. На початку дві тисячі двадцять шостого року ціни на бензин, дизель та автогаз в Україні залишаються відносно стабільними, без різких коливань, проте відображають вплив сезонних коливань ринку, курсу валют та податкового навантаження. Дані середніх роздрібних цін формуються на основі моніторингу, який щоденно проводить консалтингова група А дев'яносто п'ять та публікується на порталі Мінфін та в українських медіа. За даними останнього моніторингу, станом на шістнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року середні ціни на пальне по мережах А З С України такі: бензин А дев'яносто п'ять преміум близько шістдесят три гривні двадцять шість копійок, бензин А дев'яносто п'ять у середньому п'ятдесят вісім гривень сорок дев'ять копійок, бензин А дев'яносто два п'ятдесят шість гривень шістдесят п'ять копійок, дизельне паливо п'ятдесят вісім гривень тридцять копійок, автогаз тридцять вісім гривень п'ятнадцять копійок. Ці дані є середньозваженими по Україні. Ціни на пальне формуються під впливом кількох основних чинників, що діють як на локальному, так і на глобальному рівні. Ціни на нафту на міжнародних ринках напряму впливають на собівартість імпорту пального, оскільки Україна значною мірою залежить від імпортних поставок нафтопродуктів. Коливання вартості нафти зазнають впливу глобальних економічних тенденцій, попиту та пропозицій на ринку. Оскільки паливо імпортується та оплачується здебільшого у доларах або євро, ослаблення гривні здорожчує імпортне пальне, що знаходить відбиток на роздрібних цінах. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні підвищено ставки акцизного податку на пальне, на бензин, дизель та автогаз, що автоматично додає до вартості пального додаткову складову. За оцінками експертів, це може збільшити роздрібну ціну на приблизно півтори-дві з половиною гривні. Конкуренція між мережами А З С, витрати на доставку, зберігання та логістику також впливають на ціноутворення в різних регіонах. Державні вимоги щодо якості пального та стандарти Євро п'ять можуть впливати на технологічну собівартість пального та, відповідно, на роздрібні ціни. Моніторинг показує, що ціни на початку дві тисячі двадцять шостого року змінюються помірно, без різких коливань щодня. Наприклад, середня ціна на А дев'яносто п'ять бензин залишалася у діапазоні п'ятдесят вісім гривень двадцять чотири копійки – п'ятдесят вісім гривень сорок чотири копійки протягом першої половини січня, тоді як дизель тримався близько п'ятдесяти восьми гривень тридцять копійок. Це свідчить про те, що ринок адаптується до підвищеного податкового навантаження та реагує на інші макроекономічні чинники без різких стрибків вартості. Юлія Петлацюк для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок дві гривні шістдесят копійок, продати за сорок три гривні п'ятнадцять копійок. Євро купівля п'ятдесят одна гривня, продаж п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю тридцятого січня в Ізмаїлі очікується хмарна погода. Дощ із переходом у сніг, налипання мокрого снігу, ожеледиця. Вітер північний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі та вдень два-чотири градусів тепла. В Одесі хмарно, дощ та мокрий сніг. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі та вдень два-чотири градусів тепла. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Інстаграм. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.